В Україні катастрофічно розростаються сміттєві полігони та звалища. Нині твердих побутових відходів накопичилось одинадцять мільярдів тонн, які своїми шкідливими викидами отруюють навколишнє середовище. Фахівці підрахували, за десять років кількість сміття зросте ще на чверть. А от у європейських країнах цю проблему вирішують сучасними способами переробки. Їх представили на міжнародному форумі у Києві. Там побувала і наша Світлана Жайворонок.
Від п'яти до дев'яти відсотків території України вкрито звалищами та сміттєвими полігонами, зазначають фахівці. Лише санкціоновані займають площу рівну Кіпру, несанкціонованих у п'ятеро більше. Якщо терміново не почати вирішувати проблему з накопиченням твердих побутових відходів, катастрофа, яка сталася у Львові, може спіткати і інші регіони. Треба лише визначитися, яким чином боротися з засміченням.
В этом плане, я считаю, не стоит изобретать заново велосипед, а следует воспользоваться работающими технологиями стран Европы, которые делают их экологию намного чище, чем нашу.
У країнах Європи з найчистішим довкіллям зі сміттям вирішили боротися методом термічної утилізації, тобто спалювання. Для цього збудували заводи, дотримуючись найжорсткіших екологічних стандартів. Наприклад, у Франції їх аж сто двадцять вісім, у Німеччині – сімдесят три, Італії – п'ятдесят один, а в Україні такий лише один – столичне підприємство «Енергія».
Предприятия данного класса трудно назвать просто мусоросжигающими заводами. Даже на Западе для них придумали специальный термин – электростанции, работающие на твердых бытовых отходах, так как они имеют крайне низкие вредные выбросы, а также производят тепловую и электрическую энергии.
Найсучасніші технології сміттєспалювання європейці представили у Києві на міжнародному форумі. Гідну конкуренцію їм склали і вітчизняні промисловці, запропонувавши власні ідеї.
Мы привезли технологии наших немецких коллег. Это предприятие практически с нулевыми выбросами, одновременно с выработкой электроэнергии.
Вместе с тем, технологии, которые мы предлагаем и предлагают наши коллеги по выставке, могут просто не сработать. По той простой причине, что их могут не внедрить. Поэтому мы также предлагаем второй проект. Это социальный проект, который позволит ликвидировать все эти препятствия.
Представники української компанії К М З П переконані, головна причина, чому в галузі не втілюють передові технології – відсутність партнерства між суспільством, бізнесом і владою. Тому, окрім технологічних, компанія представила і власні соціальні рішення проблеми.
В рамках нашей социальной системы станет возможным создание эколого-социального партнерства, при котором мы эффективно сможем работать с обществом, общество содействовать власти, власть направлять бизнес, бизнес менять технологии.
Світлана Жерник, Андрій Болдирєв, телеканал «Київ».